двадцять шосте листопада, субота. Євангелія від Луки дев'ять, стих перший по шостий. Скликавши дванадцятьох, Ісус дав їм силу й владу над усіма бісами, оздоровляти недуги, і тоді послав їх проповідувати Царство Боже й недужих лікувати. Він до них промовив: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте, в яку б хату ви не вступили, там перебувайте до вашого відходу. А як хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обструсіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них. І вийшли вони, та, ходячи по селах, звіщали добру новину, оздоровляли всюди. Господь наш ніколи не зволікав, щоб довіряти людям, ніколи не боявся делегувати їм керуванням важливими справами. Від початку Бог створив ангелів та людей вільними, і це величезна довіра до своїх творінь. Прийшовши у світ, Бог-чоловік у різних обставинах віддавався людській опіці, а своє благе слово про Царство Боже та чудодійну силу над усіма бісами та недугами довірив та делегував нести у світ своїм учням. Господь Ісус не мав страху, що світ сприйматиме його учнів, наділених чудодійною силою, як його конкурентів, що хвалитиме їх більше, ніж його, чи щось подібне. Христос не шукав слави від людей, але шукав їхнього спасення, й учні допомагали йому нести спасення у світ. Звісно, Господь, якщо б хотів, зміг би обійти без допомоги людей, але Він, власне, зволив довірити людям як себе самого, так і своє слово та силу. Настанови Ісуса учням під час проповідування свідчать про те, що Господь навчав довіряти і їх, і не брати із собою нічого про запас, не шукати хати, де вигідніше перебувати. Це, власне, настанови довірити себе Богові та людям. Ці настанови зовсім не кажуть відмовлятися від праці, живучи з того, що хтось щось подасть. Ні. Вони про те, що треба спокійно працювати. Проповідь апостолів чи сучасного духовенства – це праця, не журячись тим, чи є щось про запас. Якщо проповідника не приймуть у якомусь місці, і він не отримає нічого на прожиток, навіть порох з ніг обструсить на свідоцтво проти цього місця, то Бог пошле йому тих, які приймуть та забезпечать його усім необхідним. Зазвичай це не більше, ніж конче потрібно, лише найнеобхідніше. Христе Боже наш, благодаримо Тебе за велику Твою до нас довіру. Навчи і нас довіряти.